Всім привіт! Я хочу разом з вами зібрати косметичку приблизно на два тижні, тому що я їду в Київ і буду жити в Києві. А, але я живу в Київській області, тому додому я буду приїжджати часто, і це я вперше їду в Київ, і тому мені потрібно взяти з собою все саме необхідне. У мене немає багато місця, тому я не буду брати багато косметики, я візьму все саме найважливіше і давайте починати збирати. Я першим ділом бачу тональний крем, і в мене є їх двоє. У мене ще є десь від Ламель, і я візьму ось цей від Bourjois, тому що я ним зараз постійно користуюся. Він мені не на сто відсотків подобається, тому що він дає якесь зовсім легеньке перекриття, але все-таки я зараз тільки ним і користуюся. Далі я хочу взяти базу від GlamBee, ось цей праймер. Він мені зовсім не подобається, але він в моєму Проджектпен, я хочу закінчити, тому беру з собою. Я бачу свій консилер від ен і ікс, я його обов'язково беру, це мій найулюбленіший консилер, я всім його рекомендую. Я беру ось цей блиск від Safi, це якийсь новий бренд в Аврорі, мені потрібно його закінчити, тут зовсім трішки залишилося, але він в моєму Проджектпен, тому я його беру з собою, а також ось цей блиск від Tower двадцять вісім в моєму Проджектпен, тому також він поїде зі мною. Я беру ось цей гель для брів, тому що це гель для брів, яким я постійно користуюся. Він мені потрібний. Що тут ще є? Базу під тіні я також беру, ну, туш теж я беру, і базу під тіні я беру. Також я хочу взяти ось цей блиск для губ від GlamBee. Я його обожнюю, це моя найулюбленіша формула. І я також бачу продукти від Color Intense. Тут є хайлайтер, і я його спочатку зненавиділа, але потім я почала наносити цей хайлайтер пензликом, і мені дуже сподобалося, як він виглядає. Саме нанесення пензликом закохало мене в цей хайлайтер, спонжем і пальцем нанесення мені не сподобалось. Через те, що мені почав дуже сильно подобатися цей хайлайтер, я вирішила все-таки замовити рум'яна від Color Intense, і вони мені дуже сильно сподобалися, тому я хайлайтер залишаю вдома, а ось ці рум'яна беру із собою, вони мені потрібні. Що тут ще? Ну і я ще візьму з собою а, таку помаду від Pat McGrath, це мініатюрка, і мені подобається, знаєте, так розтушовувати легенько, а потім наверх наносити ось цей блиск від GlamBee, і виходить красивий ефект. Поки що мені більше тут нічого не потрібно, можливо, я ще повернусь до своєї коробочки з своєю повсякденною косметикою.
Blackpink in
Це моя коробочка із сухими засобами. Я тут бачу свої рум'яна від Huda. Це в мене нові рум'яна. Так вони виглядають. Я закохалася в цю формулу. Я нею постійно користуюся, хоча вони нові. Боже, це така любов. Я хочу бронзер в цій формулі, також хочу інші відтінки цих рум'ян. Я беру свою пудру від nars. Це моя <laughs> нова пудра. Я її нещодавно замовила із Sephora, і вона мені дуже сильно сподобалася. Ось так виглядає ця пудра, вона як запечена, і там є такі частинки, блискіток. Я не знаю, як це пояснити, тому що це і не блискітки. Ну, це якась магія, я просто в захваті від цієї формули. Я щаслива, що мені сподобалася ця пудра, тому що я за неї віддала тридцять три долари. Ну і ще доставка в Україну двісті п'ятдесят гривень. Я, певно, з собою ще візьму сухий бронзер від nars. Це мініатюрка, він мені також подобається, тому беру його. І він не займе багато місця. Із хайлайтерів в мене є хайлайтер від е, nabla. Так, я ним постійно користуюся, це мій найулюбленіший хайлайтер. А також він в моєму Проджектпені, тому я його беру з собою. Розділ із помадами, що я хочу звідси. Знаєте, я хочу спробувати взяти ось цю матову помаду, я її купила і так ще з нею на вулицю нікуди в люди в світ не виходила, тому візьму її, певно. Вона матова, думаю, пригодиться. Ще в мене є ось такі улюблені кушони для губ. Я ось думаю, чи потрібні вони мені чи ні, тому що я а, візьму ось цю помаду, вона рожева, тому, певно, певно, я їх залишу вдома. Так не хочеться їх залишати вдома, але я поїду без... Ні, давайте я візьму все. <laughs> Давайте я все-таки візьму. Я хочу взяти нуль... Да, я візьму нуль два. Ні, я не буду брати нуль два, я все-таки візьму нуль один, тому що він, знаєте, такий найбільш нейтральний із цих трьох. Тому я беру нуль один відтінок з собою, а ці двоє залишаються. Я хочу точно взяти ось ці дві підводки від GLAMBEE. Вони мені дуже подобаються, тому я їх беру. А далі мені ще щось тут потрібно. А, так, я хочу взяти білий олівець, тому що мені сподобалось прокрашувати слизову білим олівцем. У мене не дуже хороший від Color Intense, він неприємний, він твердий, а також він в мене був зламався, але все-таки він виконує поки що свою функцію, іншого в мене немає, тому я візьму його. Можливо, якийсь олівець для губ. Да, візьму свій улюблений олівець від patricialedo. А також в мене є від Ламель в нуль п'ятому мій улюблений. Так, це він. Ем, мені не зовсім подобається формула від Ламель, але я все-таки візьму цей рожевий олівець. Все інше мені тут не потрібне, хоча Можливо, я ще візьму рожевий олівець. Тіні я вже зібрала. Це <laughs> палітра, яку я склала сама. У мене тут Наташа Денона, потім це Revolution, це в мене nars, це в мене GLAMBEE, і це в мене, як же ж цей бренд називається? Nabla. Да. Я зараз помішана на рожевих, тому в мене так багато є рожевих, якихось фіолетових відтінків. Також тут є ось ця формула від Revolution, вона мені дуже подобається. І я також взяла <laughs> один відтінок від GLAMBEE. Дивовижно, але мені дуже сильно сподобався ось цей білий е, шимер від GLAMBEE. Він дуже красивий, він просто білий. І, <laughs> і більше від нього нічого і не потрібно, тому що е, це дуже необхідна штука, такий білий шимер. І в мене він є один єдиний від GLAMBEE, тому я ним постійно користуюсь. І, знаєте, мені навіть подобається формула, я ним на сто відсотків задоволена. У мене тут така доволі прохолодна історія, і я взяла ще двоє теплих відтінків. Можливо, мені захочеться якийсь теплий макіяж, і цих двох мені буде достатньо, тому що більше я брати не можу. Зараз я передивлюся, що я з собою беру. Можливо, я щось хочу звідси забрати, а щось додати, тому зараз я повернусь. Я тут все розклала, і мені тепер більш зрозуміло. Так, я беру тільки двоє рум'ян, і я хочу ще одні взяти, мені цих двох недостатньо. Я хочу взяти ось ці від Made by Mitchell, але вони течуть. Це величезний мінус. Я коли знімала відео про Made by Mitchell, про рум'яна, то я не помічала, що вони течуть. Це з часом почалося. І да, прикро, що я не сказала про це в своєму огляді на ці рум'яна, але це величезний мінус. Все-таки я вирішила їх взяти з собою, але це великий мінус цих рум'ян. Далі, а, помади. Сюди я додаю ось такий блиск від GLAMBEE. Він майже закінчився, але він в моєму Проджектпені, тому я повинна його взяти і закінчити. Це буде легко і швидко. І ще я так подумала, що хочу взяти червону помаду. Вона буде виконувати таку саму функцію, як і рожева від Pat McGrath. Я просто буду так її легенько наносити на губи, розтушовувати і наверх наносити блиск. Мені подобається такий ефект. Я не буду наносити як насичену червону помаду, а просто такий, щоб легенький тінт вона давала. По очах, в принципі, все мене задовільняє. І тут також все мене задовільняє. Це все, що я із собою беру. Мені цього, надіюсь, вистачить. Насправді я беру з собою дуже багато всього. Я візьму ось все з собою, все-таки буду тягнути.
Е, пів портфеля, знаєте, косметики з собою буду тягнути. Але нічого, я і так все мінімально взяла, тому що я могла б і там палітру від Худи взяти, вона мені треба. Мені все треба, але я беру тільки ось це, тому я вважаю, я молодець. Я все беру по мінімуму і сподіваюся, що я цим всім буду користуватися в Києві. Я дуже вам дякую за перегляд. Залишайтеся в безпеці. Я бажаю вам гарного дня і пока!